Ось тут ми будемо, плануємо зробити басейн. Сьогодні у нас двадцять четверте червня і хочемо до посадки полуниці зробити цей басейн, щоб було чим поливати нову посадку і минулорічну посадку. Довго чекали, ще з лютого місяця чекали цього бульдозера. І ось нарешті він уже перші куби землі вирив. Чекаємо машину, яка вивозить землю, тому що дуже багато землі прийдеться вивозити. Там буде з тої сторони, там іде нахил ділянки десь на один метр нижче. І тому там буде дамба на метр вище, ніж ось тут, біля цієї купи. Це ділянка невелика, але басейн буде на, ну, приблизно на всю ширину і довжину цієї земельної ділянки. Ми її придбали зовсім недавно, тільки з однією ціллю, щоб зробити тут в майбутньому скважину, яка буде качати воду на полуницю, і, звичайно, басейн, який буде наповнюватися водою. Ця вода буде тепла, а не зі скважини, так як ми зараз поливаємо, бо ви знаєте, що холодною водою поливати полуницю, ну, досить ризиковано і шкідливо, особливо коли йдуть дощі. От вона тоді хворітиме різними вірусними захворюваннями, різними бактерицидними захворюваннями. Я, може, некомпетентна в назвах того, чим захворіває полуниця. От, тому трохи неправильно називаю окремі терміни, але ось так ми починаємо будівництво басейну. Ну от, пройшло декілька годин після того, як ми почали. І ось, зверніть увагу, уже частина нашого басейну вирита. Глибина Я думаю, більше як півтора метри, мабуть, метр вісімдесят, якщо навіть не більше. Там стоїть бульдозер, він має ковш до півтора куби землі. Ще, звичайно, дуже багато роботи. Бульдозерист сказав, що днів на три, от поки він зробить. Там у нас з цієї сторони перепад висоти десь приблизно до одного метра, тому приходиться робити таку дамбу. От, ну і там вимірює син, яку висоту саме дамби робить. Ось порівняно із цим, з цією стороною ділянки нашої, то перепад десь на метр. Спочатку йшов чорнозем, гарний такий чорнозем, десь метр сімдесят було чорнозему, зараз уже внизу глина. Починається такий глинистий ґрунт, але все рівно земля гарна, не зовсім глина, а така глина з чорноземом. Ось під'їжджає машина, КамАЗ чи МАЗ, не знаю, як вона називається, і вона забирає землю, тому що землі дуже багато, нема куди її складати, бо тут вузька ділянка землі в нас, і тому приходиться вивозити землю. Ось так навантажують землю. Так, роботи дуже багато, дуже багато, але ой, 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 треба тікати, бо це страшна махіна. Роботи дуже багато, але хто не робить, то той і не буде мати нічого. Треба щось, не щось, а робити хоч і ризиковані справи. От, тому що полуниця, цей басейн, ну, це великі ризики, от, великі вкладання коштів. Але, надіюсь, воно себе оправдає. Сьогодні двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. І ось уже другий день, як ми копаємо басейн під полив полуниці.
Я думаю, що сьогодні ми завершимо, ну не ми, а люди, які ми найняли, завершать будівництво цього, цієї величезної для нас будови, так сказати. От, тому що це дуже важлива річ для нас. Тут буде нагріватися вода, яка буде йти на полив полуниці. Ще дуже багато роботи, ще треба буде вирівнювати дно, засипати піском, потім вже застилатимуть спеціальним матеріалом, який не пропускає воду, не буде пропускати воду і буде зберігати форму, матеріал, який покриється просто дно цього басейну. Працює екскаватор великий. Сьогодні набагато швидше рухається робота, ніж учора, бо вчора була тільки одна машина, яка вивозила землю. Сьогодні ми маємо вже, домовилися, три машини. Ділянка у нас невелика, але по периметру ділянки цієї земельної ми саме і робимо цей басейн. Тут у нас є невеличка дамба, яка б утримуватиме воду в басейні і, звичайно, не даватиме воді, яка буде йти з полів, потрапляти сюди у цю, в цей басейн. Тобто не замулюватиметься дно. Ну, звичайно, листя буде плавати в басейні. А може і не тільки листя, може і ще хтось буде плавати інколи в басейні. От. Дуже багато ще роботи, але ми справимося. Ще хочу показати вам прилад нівелір, яким перевіряємо висоту, висоту саме як потрібно рити, на яку глибину басейн, висоту дамби. Одним словом, прилад, який нам дуже допомагає. Нівелір ми замовляємо в Києві. Дуже цінний прилад і потрібний при саме при створенні басейнів, при розкопуванні, при створенні теплиць, вирівнюванні площі. Одним словом, робота йде.